Вітаю! Я Ложешник Аліса Сергіївна, кандидат історичних наук, закінчила історичний факультет Одеського національного університету імені Мечникова і у 2022 році переступила поріг Одеського ліцею номер 53 як вчитель історії. Як історик і небайдужа людина, я вбачаю своє покликання у ознайомленні дітей та молоді з правдивою історією України, щоб зробити їх не лише свідками, а активними учасниками національного відродження в історії, в культурі, в духовності, встановленні нового менталітету, мислення, регіональної самосвідомості. А це неможливо зробити без формування любові до малої батьківщини, національного патріотизму, поваги до людини, відповідальності за збереження історико-культурного надбання. Таким чином, слова Володимира Яворівського «Людина без національного заземлення – перекоти поле або й пил на вітрах історії», що стали моїм життєвим кредом ще на студентській лаві, переросли в педагогічну ідею роль локальної та регіональної історії у вивченні історії України. Розповідаючи про впровадження ідеї в життя, можна дуже багато, але якщо коротко, то основними її особливостями є поєднання краєзнавчого та історичного матеріалу на уроках історії, чітка локалізація при вивченні дослідженні історичних об'єктів, самостійна робота учнів з джерелами інформації, використання усної історії у краєзнавчих дослідженнях, розвиток науково-дослідницьких здібностей учнів, виховання почуття патріотизму і відновлення історичної пам'яті. Готуючись до уроків історії, я поєдную традиційні методи навчання з інноваційними і практичними заняттями, застосовуючи краєзнавчий матеріал відповідно до основної теми уроку. Улюбленими формами уроку для учнів є подорожі, квести, дослідження, інсценізації, які дають змогу відчути себе головними дійовими особами історії, пробувати і розвивати свої здібності. На уроках діти полюбляють брати активну участь у таких іграх, як історична кухня, снігова куля, викресли зайве, історичні пазли. Вчаться критично думати під час роботи з капелюхами. Застосовують таку вправу, як «Займи позицію», коли учні опрацьовують проблемне питання, відстоюють свою точку зору.
Бажання учнів здобути перемогу у грі є хорошим стимулом до ретельної підготовки, до постійного повторення пройденого навчального матеріалу, оскільки дуже мудро твердили римляни «Repetitio est mater studium». Починаючи з 5 класу, учні під моїм керівництвом складають літопис Одещини, записуючи не лише дати, що стосуються історії рідного краю, а й дають їм історичну оцінку. Паралельно ми працюємо з історичними мапами та документами, виокремлюючи інформацію, що стосується саме Одещини. Досвід показав, що використання краєзнавчого матеріалу на уроці значно підвищує активність учнів, їхнє свідоме ставлення до занять історії. Оглянувши пам'ятки культури минулого в оригіналі, учні більш свідомо і конкретно засвоюють історичний матеріал. А коли вони мають можливість докладно вивчати пам'ятки культури далекого минулого, тримаючи їх в руках, то й самі запалюються бажанням відшукати в своєму краї нові історичні пам'ятки. Дуже цікавим видом роботи є практичні завдання, під час яких учні вивчають усну історію рідного краю, збирають письмові матеріали, фотоматеріали, опрацьовують архівні матеріали, які можна використовувати як наочність під час наступних уроків. Вище згадані форми навчання не лише допомагають самореалізуватися, відчути впевненість у своїх знаннях та інтерес до навчання, а й допомогти створити творчу пошукову атмосферу на уроках історії, як наслідок участь учнів у міських, обласних, всеукраїнських і міжнародних історико-краєзнавчих конкурсах. За час роботи вчителем історії я дійшла висновку, що історію треба вчити проживаючи, проживати, відчувати, аналізувати, прогнозувати і найголовніше навчити любити історію як своє життя, єдине та неповторне. Дякую за увагу!